Батьківської турботи, якої вони потребують і, на жаль, обділені.
Подарувати дитині віру в казку і доброго Миколая – обов'язок кожного дорослого, кажуть в Карпатських мінеральних водах, які в цьому році від імені торгової марки «Карпатська Джерельна» ініціювали благодійний проект «Свято Миколая кожній дитині». 5 копійок від вартості кожної акційної пляшки мінеральної води «Карпатська Джерельна» були зібрані на організацію свята для дітей-сиріт, вихованців інтернатів. З хорошим настроєм та подарунками представники підприємства вирушили до вихованців Луцького навчально-реабілітаційного центру.
Добрий час, Миколай прийшов до вас. Неодмінно завітаю з тим, що серце забажає.
Тут в доброго Миколая вірять всі 300 вихованців. Просять небагато – ласощів, улюблену іграшку, ну і, звісно, здоров'я.
Привіт, Миколай. Я тобі обіцяю, що я буду цілий місяць слухати.
Радість в очах малечі – найбільша винагорода, зізнається бренд-менеджер торгової марки «Карпатська Джерельна».
Карпатська Джерельна ініціювала благодійний проєкт під назвою «Свято Миколая кожній дитині». Мета нашого проєкту – допомогти кожній дитині в цьому році відчути радість свята. В цьому році ми допомогли близько 1000 дітей з різних дитячих будинків.
Таким дітям важливо повірити в себе, а це можливо через віру в казку, в чарівника та за підтримки добрих та небайдужих людей, каже директор центру.
В нас розпочалася акция новорічно-різдвяних свят з приїздом торгової марки «Карпатська джерельна вода». Хочу подякувати цій марці, торговій марці за небайдуже ставлення до діток з особливими потребами.
Благодійний проект «Свято Миколая кожній дитині» від торгової марки «Карпатська Джерельна» триватиме протягом всіх новорічно-різдвяних свят. Наразі працівники Карпатської джерельної відвідали понад 1000 дітлахів з різних міст України.